ППО 3-ї штурмової б'є всі рекорди.
485 повітряних цілей було знищено за місяць. Ці збиття були верифіковані, підтверджені.
Бійці гідно тримають оборону неба, збиваючи майже всі цілі, які запускає противник.
Є у нас зенітно-ракетні комплекси, які знищують і ударні безпілотники, і розвідувальні безпілотники, і основна одна із задач, яка вже виконана, це протидія тактичній авіації і армійській авіації.
Цілодобово полюють на ворожі шахеди з РБС-70. Це переносний зенітно-ракетний комплекс ближнього радіуса дії.
У неї тип наведення лазерний, не тепловий. Нам вже не треба, щоб ціль була теплова, щоб у неї було багато тепла, нам головне її побачити в небі. Може збити літак, може збити вертольот, може збити шахід, ланцет.
Зброя зі Швеції може уразити ціль на відстані до 9 кілометрів та на висоті до 5. З цим комплексом бійці працюють більше ніж півроку.
Біля піхоти прикривали так. Стояли навіть з макетами, там, з ложними цілями, спеціально викликали на себе вогонь.
А ще це дієва зброя проти російської авіації.
Вертольоти та самольоти, там, сушки, вони сюди вже не залітають, бо бояться саме ПЗРК та комплексів повітряного ураження.
В розрахунку дві людини. Стрілець Вершина каже, за час на війні працював на різних установках.
Ігла, стінгер, є збиття, тобто шахеди, ланцети, зала, ракети.
Яке?
Перше збиття, руки трусяться, коліни підкашуються, страшно, але ж задоволений. Перше збив ланцета. Але ланцета не з ігли, а з обичного автомата під Херсоном.
В 22-му гранатометник, нині стрілець-зенітник каже, як би складно не було на війні, точно знає, вдома на нього чекає головна підтримка – кохана.
Как мы кушаем. Да, скажи, папа,
Як донечку звати?
Амелія.
привет.
Я з дружиною десь на Закарпатті віддихаємо у родичів. Це був наш 9-й рік разом. І саме одруження, тому що ми більше 14 років саме разом.
На відміну від Вершини, Варяг, командир відділення, довгий час не зізнавався рідним, що пішов на фронт. В 22-му чоловік повернувся з Чехії, аби стати на захист держави.
Я сказав, що я їду в Івано-Франківськ, буду допомагати, типу, як волонтер, там, типу, допомога хлопцям, типу, перевозити щось. Десь на другий день я вже попав в Київ. Ну, десь місяця два мої батьки не знали, що я, типу, на війні, що я на Запорізькому напрямку.
Був у піхоті, тепер боронить українське небо. Варяг каже, бив по різним цілям, та головні ще попереду.
Вертольот. Ну, це саме жирніше. Шахед і все, це таке, а типу, якщо вертушка або щось таке, то це більш жирніше.